Доброго ранку! Сьогодні 18 вересня 2024 року. Заняття в старшій групі з грамоти, тема заняття – ознайомлення зі словами. Доброго ранку, ліси й поля! Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, країно моя! Доброго ранку, діти! Діти, сьогодні у нас заняття з грамоти. Тільки щоб вивчити букви, розпочати їх складати слова, потрібно гарно чути спочатку звуки в словах. Тому сідайте зручно та дивимося на екран. Ось ви бачите перед собою на екрані абетку. В ній міститься дуже багато написаних букв, складів, слів. Але, як я вам вже казала, щоб це все вивчити, змогти читати вірші, оповідання, казки, ми маємо навчитися чути звуки в словах. Ось, наприклад, візьмемо ось таку картину. Гляньте, що зображено на цій картинці. Так, соняшник. Який же перший звук в слові? Так, С. Давайте промовимо чистомовку на цей звук. Са, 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 змахнула крильцями оса. Повторіть зі мною. Са, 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 змахнула крильцями оса. Су, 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 побачив я в саду осу. Су, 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 побачив я в саду осу. Со, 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 не кусай, осо. Повторюємо зі мною. Со, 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 не кусай, осо. Си, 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 вже нема оси. Си, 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 вже нема оси.
Сі, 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 ідіть всі сюди уже. Сі, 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 ідіть всі сюди вже. Так, а тепер подивіться на слідуючій картинці, що зображено? Апельсин. Який перший звук? Так, А. І на слідуючій картинці дятел. Який перший звук? Так, Д. Дітки, але щоб гарно розмовляти, називати слова, давайте виконаємо зарядку для язичка. Перша вправа – це парканчик. Ми просто складаємо губки, зубки і відкриваємо губки, і у нас така посмішка з'являється. Слідуюча вправа – хобот. Ми складаємо губки трубочкою та дмухаємо. На слідуючій вправі зображений гриб. І ми зараз з язичка зробимо цей гриб. Піднімаємо язичок до піднебіння, кінчиком язика торкаємося зубів. Слідуюча вправа – чашка. Кінчик язика підвертаємо вгору та торкаємося верхніх зубів. Смачне варення – наступна вправа. Ми язичком зліва направо рухаємо по нижнім губам, а потім по верхнім. Ось так, таке смачне варення. І слідуюча вправа, дітки, парус. Піднімаємо язичок та утворюємо з нього парус, сховавши кінчик язика за верхні зуби. Ось подивіться на цей осінній дарунок. Знайдіть тут предмети, овочі або фрукти, що тут знаходиться, фрукти, слово, яке розпочинається на звук А. Так, це ананас, апельсин. А що б могло тут ще лежати з фруктів, овочів або ягід? Так, авокадо, агрус, абрикос. Ось ці всі слова. Ананас, апельсин, абрикос, агрус, авокадо розпочинаються, дітки, на звук А.
Ось є ще транспорт та інші предмети, які розпочинаються на звук А. Автобус, акваріум, автомобіль, акварель. Вам завдання назвати слова, які розпочинаються на перший звук А. Але слова, дітки, мають не тільки перший звук, вони мають і всередині звуки, і в кінці. Зараз ми з вами будемо шукати, який же останній звук у цих словах. Хто зображений на картинці? Лис. Який останній звук? С. Ми останній звук шукаємо. Що зображено на цій картинці? Ніс. Який останній звук? Також звук С. А це що? Кокос. Який звук останній? Так, С. Дітки, що зображено на цій картинці? Так, ліс. І також останній звук який? Так, звук С. Тобто в словах лис, ніс, кокос, ліс. Ці слова закінчуються на звук С. Дітки, є слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Ось подивіться на цій картинці. Що тут зображено? Так, тут зображені ключі. І це ключ, і це ключ, і ось це ключ. Це ключ музичний, це ключ для дверей, щоб відкрити, а це ключ для сантехніка. Ось бачите, слово звучить однаково ключ, а значення має різне. Тому як ми в реченні поставимо це слово, таке буде його значення. А ось подивіться, що це? Дзвоники. А це що? Також дзвоники. Але значення різні. Можна придумати речення з цим словом. Давайте я вам назву речення, і ви також придумайте зі словом дзвоник речення.
В лісі ростуть гарні дзвоники. Так, це ми маємо на увазі квіти. І 1 вересня задзвенів дзвоник на урок. Так, це ми маємо в розумінні, що дзвенів дзвоники, який дзвонить на уроки діткам в школі. Ось подивіться, що це? Коса. Це що? Так, також коса. І також ми можемо тільки в реченні дізнатися, про яку косу. Якщо ми просто скажемо коса, то люди й не зрозуміють, кому ми кажемо, про що це. Якщо мама скаже, я заплела своїй доньці гарну косу, то ми зрозуміємо, про яку косу йде мова. А якщо людина в селі скаже, я косив траву косою, то ось про таке знаряддя праці буде говоритись. Подивіться на слідуючу картину. Що це зображено? Кран. А це що? Також кран. Якщо ми будемо говорити як про транспорт, то ми скажемо, кран працює на будівництві. А якщо вода тече з крана, то ми будемо розуміти, що це про ось цей кран йде мова. А ось що ми бачимо на цій картинці? Що це? Гриби. А як вони називаються? Лисички, вони такі ж руді, як сама лисичка. А ось лисиці, так. Якщо ми будемо складати речення про гриби, то ми скажемо, ми зібрали в кошик тільки лисички. То ми розуміємо, що це не про тваринку йде мова, а про гриби. Якщо ми будемо говорити про лисицю, лисиця з'їла колобка, то це саме про дику тваринку ми будемо говорити. Ось ви бачите, які слова бувають, однакові вони звучать, але вони мають різне значення. Ось, наприклад, що тут? Шишка. І ось шишка, яка росте на дереві. Язик. І язик за зубками сховався. І язик кросівка. Ось кран, ми вже про кран говорили. А ось ключ такий може бути, і ключ от з водички, так? П'ється ключ з-поміж камінців. Ось так, дітки.
Дітки, ми сьогодні з вами знаходили звуки в словах перші та останні, а також розглянули картинки, які означають, що звучать слова однаково, але значення мають різні. Тільки коли ми побудуємо речення з цим словом, тоді ми будемо розуміти, про що йде мова. Вам домашнє завдання — знайти якийсь предмет, до якого ви можете підібрати інший предмет або якесь явище. І воно має бути, звучати це слово однаково, але значення де різне. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Я вам кажу до побачення, мої дорогі, до нових зустрічей!